Та-да-да-да. <laughs> Да, Коль?
Мгм. Привіт, товариші трудяги. Опять такий собі, знаєте, невеличкий цей блог, чи не блог, а відеорозповідь про те, що як зекономити на тому, що на місці, де відкриваються ворота. Ну, можливо, є такі, да, моменти, де хороші відкатні ворота, є які двохстворчасті, а є які там, щоб широко якось відкривалося. В общем, така ситуація. Тут захотіли зробити так, щоб відгородитися від двору господарського і двору, наприклад, там звичайного, да? Тобто подвір'я, щоб було там, де діти бігають, там гості, можливо, якісь заходять і так далі, щоб тут було свій порядок, а на господарському дворі свій порядок. Там у нас і господарство, там огородик, там якийсь садочок посаджений. І я дуже захотів це все діло розділити. На одній стороні у нас буде місце там, де коптильні стоять, да, де, тобто там місце відведене для нашої роботи. На іншому дворі просто де ми можемо кави попити, гостей прийняти, родичі, які, можливо, приїжджають і так далі. Ну і в общем. І така полягає цікава думка, як би його все правильніше зробити. Ну, в общем, прийшло в мене ідею так, що ми зробимо тут отак от парканчик, так як будуватися ще поки що туди ніде не хочеться.
Ні, не будемо.
І, можливо, й не будемо. Да, хочемо кухню в цьому році, можливо, хоча б коробку догнати, з двором щось зробити, бо дощ проходить в нас у дворі страшенно. Це зараз уже все нормально, це вже воно двір упитав калюжу. А так дуже погано виходить, що не пройдеш у дворі абсолютно ніяк. І воно таке усе як там, перечіпаєшся, обходиш, обступаєш якісь дощечки і так далі. Ну, коротше, про ворота. Зараз хочеться мені зробити таку класну ідею, як двохстворчасті ворота, чи як там, да, от створка, які, наприклад, ворота висять на одній петлі, але вони складні, як, ну, коротше, раз, і вони складаються, як от листок паперу, раз і скласти. Ворота я зварив, ось вони отак, от 3 на метр 70. Чого 3 на метр 70? Тому що тут якраз 3 метри чітко по отому у мене йде по навісові, який я робив теж тимчасовий, з чого тоді попало. Навіса я зроблю сюди хорошого, лучшого, кращого, щоб сюди можна було і буса поставити. Якраз фронтон оце я перероблю, бо тоді теж, ну, мені тоді підкинувся метал по дішовці, там у чоловіка кришу розкрило на гаражі, він, виходить, нову собі купив, а цей просто каже по ціні металолома. Я тоді його забрав, і ви знаєте, вже так на 2,5 чи на 3 роки мені його хватило, але я його прибиратиму, бо він, ну, він не годиться. Сюди гарненький фронтончик зробимо, короб обшиємо, і сюди ж, як фронтон розберу, я зроблю навеса хорошого, щоб сюди можна було буса поставити, прицепа загнати і так далі. Щас, що я роблю?
Ворота вже я закріпив, вже вони приварені, все нормально. Єдине, що я не розрізав самі ворота, іменно не розрізав ось напополам. Чого? Того, що, ну, щоб воно все закріпилося, застигло, так сказати. Зараз я болгарочкою ці всі діла попідрізаю. І, получається, покажу вам механізм роботи цих воріт, які будуть складні.
І сам подивлюсь.
Типа. І сам подивлюся, да, бо, ну, коротше, думаю, цікава така ідея, і вам буде.
<laughs>
Наступне відео, я зніму вам відео по цьому, по автоматиці відкривання воріт цих відкатних. Є в нас же ж і відкатні ворота на цьому. Ну, в общем, є автоматика, яка вже місяць лежить, але то погода не дає.
Ти вже кожен відео кажеш.
Ну реально, то погода не дає, то вітрюгани в нас страшенні вітри були. Я не знаю, як у вас, напишіть у коментарях. У нас вітри були, що я не знаю, як, ну, де в кого людей і криші позривало із будинків. Ну, в общем, наскільки страшнючі вітри були, що хано. І відео зняти, от сьогодні таке відео вроді би, ну, тихо на дворі, класно, але теж пара на дощ. То я думаю, що вже вроді би погодка налаштувалася. Тут трошечки знімемо, покажемо вам піч свою, яку ми там монтуємо, трошечки перейдемо вже на переробку, трошечки на поросяток. По бройлерах дуже сильно питають, як в нас бройлери і чи вирощуємо, є і бройлери ростуть, і перепілки ростуть. Все нормально, будемо знімати. Так що, в общем, якось отак. Все. Та зараз я відріжу, Марусь, і покажу, що до чого і як. Не показуй, бо в мене ж ця болгарка без кожуха, це ж ти що, не дай Бог.
Мені самій цікаво.
Уже, блін, я тільки так і роблю. Я як болгарка в кожусі, я навіть в сусіда брав болгарку, я просто кожух знімав і пиляв, тому що з кожухом пиляйте самі. А в нас, я то понімаю, там по техніці безпеки і так далі, ну з кожухом вона не працює так, як треба. Ви не підлізете з кожухом де в які моменти. Ото так болгарка должна бути. І болгаркою треба просто вміти користуватися. Якщо ви не вмієте користуватися, і ваша болгарка круте не від вас, а на вас, то переверніть отак її, переставте оцю ручку або цей редуктор, бо болгарка должна від вас тікати. Тобто тоді усе буде і якісно, і все буде хорошо. Так що все, зараз я це все діло заділаю.
Ну що, Коль?
Ну що, вроді би то, як що я й хотів. Получається, що треба, коли закривати якусь лямочку ось сюди, щоб чикс. Або, наприклад, по центру ззаді я зроблю такий шток на болту.
Да, щоб рівно.
Ну да, типа, вони ж не будуть завжди відкриватися так, як цей. Ну, тобто вони повинні відкриватися тоді, коли вони нужні, да?
Буде хвирточка.
Да, що типа клац тут витяг, вирівняло, фірточка там буде збоку. Ну і, в общем, отак от должен працювати механізм. Ось клац, сюди, там рівно до стовпчика воно стукнулось, хоп, і сюди закріпилося. Тобто, Поняли, да, який суть механізму? Хопа. І в нас, ну, ще вони, звісно ж, хляпають, гуляють, того, що стовпчик же ж просто не закріплений, ще як він довариться, ще до слідущого з'єднається, і тут трошки він ще підніметься на вес, поставиться, то вони ж, естественно, будуть кріпші. Я зараз просто зашию їх, закріплю, поставлю. Сюди у нас тут фасад, звісно, робитиметься. Ну, я зроблю таку лямочку, щоб вони були, ну, в подвесі, щоб не було нагрузки на стовпчик і на петлі. Ну, а взагалі, типа, дуже, я вам скажу, що ще й непогано вийшло. Хоп, все, собі і дитина справиться, і дружина справиться, і самому доволі цікавенько. Бо ж тільки просто треба підйомчик, щоб вони не звисали, щоб не було упору. Коротше, якось отак.
Завтра поки.
Якщо що, ну да, я Маринка сьогодні покрасе. Я завтра вже зашию, покажу вам готовий результат. Будем тоді бачити, як воно тут все виходить. Вроді би і нічогенько. Цей. Якщо не треба, наприклад, цілу, да, що там от мені треба там вичистити в поросяток, щоб не возити через фірточку, бо я ще не знаю. Взагалі-то, звісно, бажано фірточку зробити так, щоб тачка проїжджала. Але з точки цього, ну, удобства, да, мені проще буде від ціля виїжджати. Раз. Ну, хоча взагалі туди кирпич цей прибереться, тут все ж туди просто буде ставитися прицепик, на прицепик вичистили і вивезли собі на поле.
Да.
А взагалі ще ж буде, наприклад, відкриватися воно просто, оця половинка може відкритися отак. Хоп, ну зрозуміли, да? Типа, і тут просто ось невеличкий такий прохід є. Якщо мотоблок, наприклад, треба, да, завести чи ще щось, спокійно собі раз-два і заїхали. Взагалі цікавенька така ідея. Вийшли ворота непогані. Єдине, що, звісно ж, треба їх трохи стовпчик закріпити, бо йому просто-напросто важкувато.
Завтра будеш займатися.
Да. Во. Ну, прикольно вийшло. Ну, согласись.
Клас.
Да? Якщо що ж, то можна їх прямо сюди отак. Ну, типа, ви можете їх відкривати як завгодно. Хоп. І ось тобі, і все. І тут закріпила, якщо тобі там воду треба чи ще щось. Хоча, я думаю, може і крану сюди на. Ні, хай так і буде.
Так.
Заховано, закрито.
Глянь, яке небо.
Що небо? Гарне небо, да. Так, ну, в общем, товариші трудяги, якось отак у нас виходить це все діло. Трохи я з петлями тут провтикав.
Чого?
Та я ж його зварив петлі на око. А бачиш, оця петля рівно, оцей метал до оцього, а той трошки впереді. Ну, та по суті на роботу воно не впливо, не впливо. Все. Так що, товариші трудяги, отакі інтересні дверцята у нас вийшли. Я вам так скажу, що такий момент воріт, наприклад, да, можна використовувати як і на вхідні двері, абсолютно. Типа, да, ну, батько так і робив.
Твого тестя, да, так?
Ну, батько ще робив щось із автоматикою, з такою, що цей, що типа ще в нього автоматика якась там була, що отут коліно зроблено, і воно, коли ти відкриваєш, вони самі так складаються. Типа ти просто їх відкриваєш і все. Так що якось отак.
З трубою я, звісно, трохи провтикав, треба було метал треба було брати більший, але все рівно я думаю, що немає різниці, який тут метал, яка буде труба, того що просто важкість цих воріт все-таки залежить від того, ну, від довжини. Довжину я взагалі думав 3,70 робити. Ну, в общем, так порахував, що 3,70 вони, ну, буде дуже великий уклон. І взагалі може ще розкоси якісь по центру кинути. Ну, в общем, подивимося.
Да.
То, все роблю, так сказати, так як придумав, так і зварив. Ну, взагалі, типа, по результату дуже класно. Я прям задоволений 100%. І воно акуратненько, вони туди ховаються, вони нікому не мішають. Ну, в общем, супер. Скажи? Да. Все, будемо прощатися. Скільки там на відео, на скільки хвилиночок? Хватить, да? Хватить. Невеличке відео, у нас усе добре, все хорошо. Таке, дровцята перенесли ось сюди. Пішли покажемо, Марусь, зараз пройдемося трошки на цей. Ну, дровцята. Купляв септик і переложили ми сюди стропильну дошку і, получається, і рейку, і обрешоточну дошку. Коротше, стропильна система, оця, це типа брус 150 на 50. Сюди все перенесли, зробив оцю ж, обризкав його антисептиком від шкідників, від усього, обробив кожен ряд, кожну дощечку, тобто все, тепер полеже трохи. Зараз ще в планах хочемо, можливо, заказати трошечки у лісничество поїдемо, якщо це можливо, замовити ще дров, ну, матеріала далі лісопильного цього, бо нам його мало, нам не вистачає. І потихеньку, так як вже складеться, тоді вже діло перейде, може ж ми дах на хаті поміняємо, бо хорошо, що дуже снігу в цьому році не було, а в прошлому році було, то позамітало там і стіни мокрі були. Ну, коротше, треба дах переробляти. Ну, так якось, в общем, огородик.
Ти глянь, яблука висять.
Угу. Угу.
Дивись, я покажу. Дивіться.
Багато їх, може їх позрізати?
Ну, мабуть, да.
Бо не можна ж, по ідеї, воно ж і гілки поламає, да? Угу. І яблуня зараз, мабуть, віддає весь свій потенціал життєвий, воно ж все віддає у оті яблучка. А так вона ж буде розростатися.
Ну, мабуть. Я сікатор візьму і обріжу.
А ну, товариші трудяги, напишете, що нам з тими яблучками робити.
Ладно, не буду спішити, я відео викину.
Да. От і все. Ну, огороду насадили, тут і баклажани посадили сині, і перчик. По цьому, по винограду мене тоді люди заспокоїли, да. Той виноград пустив нормально, цей теж пустив.
Та всі пустили.
Оцього ще тільки я не був.
Був, я бачила.
А може я його як поливав, трохи прилив там всередині, да?
Був, о, да, да.
І той теж. Ну, коротше, два виногради в мене тільки сидять, ну щось вони не хочуть вилазити. Ну, подивимося, що воно.
А коли ти робитимеш стійку для винограду? Треба ж.
Ну то, та ну, що йому щас? Йому щас, по суті, може й не треба. А може вже й треба.
Треба.
Ну, є в мене труби, он зроблю. Так що якось отак. Огородик чітко все, картошка вся посходила, треба ось попідгортати, та й буде хорошо.
Ще пішли покажемо.
Ти йдеш уже.
Ну і тут, ні, ну що, тут ми порядок теж наведемо.
А ти так, щоб люди не казали, що тебе срач в дворі. <laughs> Я поняла.
<laughs> Я це срач у моєму дворі. І взагалі в мене не срач, в мене ще.
Творческий безпорядок.
Та не творчий безпорядок. Людина щось від життя хоче, будується, щось своїми руками ліпе, до чогось кращого лізе. А є такі, які, можливо, взагалі в житті нічого не досягли і не зробили, і починають поливати брудом усіх.
Що вона жовкне.
Та нормально, ні, вона відрощується.
Це може.
Да. Ну, а взагалі підживити треба. Коротше, тут що? Тут треба переробити, хочу оцей погрібник повністю, бо тут воно все таке, ну, капець йому. То якраз.
Поки тебе не буде, я розіб'ю.
Да, його, ну, не багато, тут треба раз-два, там двері ті такі залишити, просто верх переложити, трошки тут не так зроблю. І все. І буде круто.
Так красиво, коли ти руками все показав.
Да, ну тут отак, ну да, цей. Ну, а тут що? Тут прибрали, бачите, оці дрючки. Діткам, можливо, тут пісочницю якусь зробимо, хай вони трошки бігають, граються, бо вони в нас, як ото, знаєте, то в тому місці пограються, де я привезу піску для будівництва, а там вони й граються. То тут висипали, то там трохи на огороді, то за двором.
Батут можна поставити.
Кого?
Батут.
Да, бо тут сюди можна поставити. Ну, я ще заборчика сюди отак дороблю, щоб той шкідливий пес не лазив. Іди сюди. Іди сюди, паразит. Шкідливий песюка. Іди сюди. Мій манюні. А що це? Ти розсердився на мене, да?
<laughs>
Я накричав на нього, бо він курчат ганяє, курча там було вилізло, а він, короче, за ним по всьому, по огороду, потоптало помідори, огірки. Огірки, які огірки? Помідори і ці.
А можна огірки вже кинути?
Можна, вже давно можна. Що, ти паразит вредний?
А де ти їх дів?
І оце, кстати, перші ці вредителі, да, із-за чого ми ото все робимо. Щоб не лазили вони на огорода, там не топтали нічого і так далі. Та й, ну, коротше, все може бути. А так воно акуратненький буде двір, все зробиться та й буде хорошо. Все, товариші трудяги, закругляюся, мию руки, диви, все в цьому металі. Маринка йде красити, все як зробимо, вже як воно буде, да, як усе воно буде толкове, то тоді я вам усе покажу.
А ти на роботу.
Ну, а так просто поділився інформацією. Можливо, комусь буде інтересно. Знаєте, хтось голову ламає, а потім такий: о, блін, чого я раніше не додумався до такої штукені, щоб це зробити, як Микола зробив, да і все. Так що отак. Все, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Давайте, всім до побачення, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Все, давайте, пока-пока.